Так, сьогодні у нас чищення свердловини Київ на бульварі Лепсе. Значить, глибина свердловини по паспорту 327 метрів. Згідно паспортним даним, свердловина зроблена в 5 колон. Ну і зараз із того, що свердловина була замулена, йшла чорна вода, вона простояла декілька місяців, треба зробити її очищення і зробити ще додаткове бактеріологічне очищення від закису, від бактерій. Зараз ми знаходимося вже на глибині 100-140 метрів. Ідемо вниз. Так, розмотали ми ще трубу. Вон там наша машинка стоїть. Це 100 метрів і 150 вже у свердловині. Оце отак от виглядає приблизно свердловина, тільки там ще 100 буде. Так, підняли ми спочатку фільтрувальної зони водичка, ось отакий колір вона має. Ну, явно куски бруду пішли. Зараз розбиваємо отакі штукенці, розбиваємо бруд тут і спускаємося трошки нижче. Пішов бруд з дна. Зараз, поки ми відкачуємо його, потім зільємо воду, коли він осяде, подивимося, що там. Третій раз вже набираємо, вже почище, бачите, і колір трошечки світліше, і вже у цілому менше йде бруду по часу. Це поки не критично, дуже добре, свердловина сама ціла. Грязі небагато, це, ну, в основному це бруд з труби і ржа з труби. Так, закачали ми другу дозу хімії у верхню частину свердловини, і вже третя доза піде зверху. Повитягували труби зараз. Ось бачите, це тут у нас 100, 140 метрів, 70 і там ще 150. Так що.